Сьогодні розглянемо питання щодо інвалідів другої групи, хто до них відноситься, які захворювання дають право на другу групу інвалідності, яким чином вона встановлюється і які можуть бути пільги, усе це сьогодні будемо розглядати. Перед тим, як ви подивитеся чи послухаєте дане відео, нагадуємо, що ви можете поставити питання відносно працевлаштування інвалідів та інших моментів законодавства України в коментарях. Ми обов'язково дамо на нього відповідь у наступних відео. Посилання на текст положення в описі до даного відео. До інвалідів другої групи відносяться ті, хто може сам себе обслуговувати, але не здатні до праці у звичайних умовах. Тобто самообслуговування може відбуватися за допомогою різних пристроїв, але головна умова – самостійно. Слід зауважити, що при призначенні даної групи МСЕК керується положенням про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності, затверджене Кабінетом міністрів України. Які ж критерії? Наявність двох і більше захворювань, травм або вроджених вад, що спричиняють значне обмеження життєдіяльності та працездатності, обмеження здатності до пересування, обмеження здатності до навчання, необхідність навчатися по спеціалізованій програмі або у спеціалізованих класах, обмеження здатності до праці, необхідність спеціальних умов та засобів за допомогою інших осіб, обмежена здатність до орієнтації, обмеження здатності до спілкування та обмеження здатності до контролю своєї поведінки. Інваліди другої групи зобов'язані раз на рік проходити комісію для продовження інвалідності та отримання призначень комісії, але все ж таки система застаріла і який сенс ганяти по всім інстанціям людину, яка втратила кінцівку або вирізану легеню. Все це створює важкі умови для інвалідів, ну хоча б вже тих, хто дійшов пенсійного віку, перестають ганяти на комісії і дають пожиттєву групу. На період військового часу, а також півроку після закінчення немає необхідності проходити повторну комісію МСЕК, якщо термін закінчення інвалідності випадає на цей термін. Стосовно пільг на житлово-комунальні послуги, для інвалідів другої групи вони не передбачені, хоча є можливість отримання субсидії. Для цього треба звернутися з заявою у органи соціального захисту населення. Інваліди першої та другої групи мають право на купівлю лікарських засобів при амбулаторному лікуванні з оплатою п'ятдесят відсотків від вартості ліків за умови наданого рецепту від лікуючого лікаря. Особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняним до них особам надається пільга на безплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів. Але це ще не все. На підставі індивідуальної програми реабілітації надається сурдотехнічні засоби, протези очей, щелеп, зубів, ендопротези сечо- та калоприймачі, протезні вироби та ортопедичне взуття, окуляри, слухові і голосоутворювальні апарати, мобільні телефони та факси для письмового спілкування, засоби пересування, в тому числі крісла-коляски з електроприводом і автомобілі при наявності відповідного медичного висновку. Також є державна програма «Доступні ліки».
Перелік лікарських засобів можна побачити на сайті Міністерства охорони здоров'я. Крім того, інваліди першої та другої групи мають пільговий проїзд у міському транспорті та у період з першого жовтня по п'ятнадцяте травня має пільгу у розмірі п'ятдесят відсотків на користування внутрішніх маршрутів залізничного, повітряного, автомобільного та річкового транспорту незалежно від форми власності. Нагадуємо, що ви можете поставити питання по грошовій допомозі в коментарях і воно буде обов'язково висвітлене в наших відео. Кожний випадок призначення інвалідності індивідуальний і залежить від хвороб та ушкоджень, але слід пам'ятати, що життя все одно продовжується, а набуття статусу інваліда може спростити вам отримання певних благ. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.